Вітаю, дорогі глядачі! Рання осінь – це час смачних та соковитих овочів, тож пропоную приготувати салат, який точно вас в себе закохає. Перелік інгредієнтів також залишу в інфобоксі під відео. Отже, нам потрібно спекти овочі до м'якості. Я це буду робити на мангалі, опускаю решітку на найнижчий рівень, щоб овочі були майже на відкритому вогні. Можна пекти і в духовці, але тоді я додаю до заправки трохи копченої паприки. Доки печуться овочі, зробимо заправку. Дрібно нарізаю зелень, у мене петрушка, зелена цибуля і кріп. Пропускаю часник через прес і додаю сіль, мелений перець, цього разу лимонний, бо чорний закінчився, і олію. Добре перемішую, так трохи перетираючи зелень, щоб вона краще віддавала аромати, і залишаю постояти, доки буду займатися овочами. Наші овочі готові, щоб перець краще чистився, його можна затягнути харчовою плівкою або покласти в пакет, щоб він трохи упрів. Але головне, щоб баклажани були повністю готовими і м'якими. Далі нам потрібно зняти шкірочку з усіх овочів, тепер це зробити просто. Всі овочі нарізаю кубиками і додаю до заправки. Ще важливо не забути з перцю витягнути серединку з насінням. І залишилось додати баклажани. Перемішую і готово. Аромат такий, що не можна встояти. До м'яса, картопельки або просто на темний хлібчик. Це ну дуже смачно. А я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.